Всім привіт! В минулих відео ми з вами говорили про таку структуру даних, як список, і розбиралися з тим, що таке зв'язний список. Написали дві реалізації: однозв'язний та двохзв'язний список. Але в Java основною і найпопулярнішою реалізацією списку є ArrayList, який базується на динамічному масиві. Так само, як і однозв'язний список, ми вже використовували динамічний масив, коли ми писали свою реалізацію хешмапи. І зараз ми просто поговоримо про деталі його реалізації докладніше. Давайте почнемо з того, що створимо нову реалізацію нашого інтерфейсу і поговоримо про те, як ми можемо використовувати масив в якості списку. Список, так само як і масив, використовується для збереження послідовності однотипних елементів. І ключова відмінність між списком та масивом полягає в тому, що масив у нас зазвичай статичний, тобто ми наперед вказуємо розмір нашого масиву і далі можемо працювати з такою кількістю елементів, для якої ми виділили пам'ять. У випадку ж списка ми можемо динамічно змінювати кількість елементів, додаючи нові або видаляючи старі. Але якщо ми використовуємо зв'язний список, ми втрачаємо головну перевагу масиву – швидкість роботи з елементами. В зв'язному списку, коли ми працюємо з елементами по індексу, нам спочатку завжди треба знайти цей елемент у списку. Для цього нам треба перебрати всі елементи, які стоять перед ним. У випадку двохзв'язного списку або перед ним, або після нього. Відповідно, чим більше елементів в нашому списку, тим довше будуть працювати наші операції. У випадку ж масива ми отримуємо константну швидкодію наших операцій за рахунок того, що наші елементи розміщені в пам'яті послідовно, і компілятор може дуже швидко обчислити адресу конкретного елемента в пам'яті по його індексу. Але що якщо поєднати можливість динамічно змінювати розмір нашого списку і при цьому не втратити можливість працювати з будь-яким елементом за константний час? Якщо задатися такими цілями, то ми прийдемо до динамічного масиву. Структури даних, яка по суті є статичним масивом заданого розміру, але за необхідності ми можемо змінити цей розмір, перестворивши масив і далі використовуючи вже новий масив більшого або меншого розміру. Тобто в нашому ArrayList ми можемо зберігати наші елементи в масиві. Давайте зробимо конструктор для нашого масиву. Передавати ми будемо не масив, а початковий розмір нашого списку. А тут, відповідно, ми створимо масив такого розміру. В Java ми не можемо створювати масиви параметризованого типу, тому ми створимо масив об'єктів і просто використаємо cast. Також давайте вважати, що ми не завжди хочемо передавати розмір нашого списку, і зробимо ще один конструктор. Він не буде приймати жодних параметрів і буде викликати наш основний конструктор, використовуючи якесь дефолтне значення початкового розміру.
Нехай це буде шістнадцять елементів. І тепер давайте поговоримо про наші операції. Як ми можемо додати елемент в наш список? Нам потрібно записати цей елемент в наш масив. Але по якому індексу? По суті, якщо ми записуємо наш елемент в кінець списку, то індекс, по якому нам треба записати його в масив, буде дорівнювати кількості елементів, які ми вже записали. Тому давайте ще зробимо окрему змінну під розмір нашого списку, тобто кількість елементів, які ми записали. Ініціалізуємо її нулем. І тут ми запишемо в наш масив по нашому індексу елемент, який нам треба зберегти. І після цього ми можемо збільшити розмір нашого списку, тобто кількість записаних елементів. У випадку додавання елементу по індексу це трохи складніше. Ми так само можемо записати наш елемент по заданому індексу в наш масив, але це не обов'язково означає, що ми додаємо елемент в кінець. Цей індекс може бути меншим, ніж наш поточний розмір списку, тобто ми хочемо вставити наш елемент кудись всередину списку. Це означає, що нам треба посунути всі елементи, починаючи з цього індексу, аби звільнити місце під наш елемент. Умовно, якщо в нас є якийсь масив і в ньому записано три елементи по індексу нуль, один та два, і ми додаємо новий елемент по індексу один, то така операція просто перезапише елемент, який був до того, на новий. А нам потрібно пересунути елемент з індексом два на позицію три, елемент з індексом один на позицію два, і після того, як в нас звільниться перша позиція, ми можемо записати туди новий елемент. Тобто нам потрібно пройти циклом, починаючи від size мінус один, тобто від останнього елементу, і закінчуючи нашим поточним індексом, і треба перемістити наш елемент на одиницю вправо. Тобто по індексу і плюс один нам треба записати елемент з індексом і. І тут нам потрібно проходити по елементам в зворотньому порядку. Тобто наш і нам потрібно зменшувати на кожній ітерації, а тут умова в нас буде більше або дорівнює. Чому нам потрібно йти по елементам в зворотньому порядку? Повертаючись до прикладу, в якому у нас є три елементи, якщо ми почнемо з індекса і будемо йти до останнього елементу, то спочатку ми елемент з індексом один перезапишемо на другу позицію, а потім елемент з другої позиції перезапишемо на третю. Але по цій другій позиції вже буде елемент з першої позиції. Тобто, якщо ми пройдемо від індекса до останнього елементу, ми просто скопіюємо елемент з цього індексу на весь масив і втратимо решту елементів. В такому ж випадку ми спочатку копіюємо останній елемент на наступну позицію, яка зараз вільна, і таким чином ми звільняємо його позицію. Потім на цю вільну позицію ми копіюємо передостанній елемент і звільняємо його позицію. І повторюємо так, поки ми не скопіюємо всі елементи. Тобто не пересунемо їх вправо. І вже після цього ми звільнимо позицію під нашим індексом і можемо записати туди наш елемент. І ми можемо збільшити кількість елементів, які ми записали.
В get в нас все дуже просто. Ми просто повертаємо елемент з нашого масиву по індексу. В remove в нас схожа ситуація до тої, яку ми мали тут, але навпаки, ми видаляємо елемент, відповідно, всі елементи після видаленого ми маємо пересунути на один індекс вліво. Тобто нам так само потрібен цикл. Починати ми будемо від індекс плюс один і закінчувати на size. Тобто останній елемент, який ми обробимо, це size мінус один, і це якраз останній елемент, який в нас зараз записаний. І тут ми так само по індексу і мінус один записуємо елемент з індексом і. Тобто, починаючи з першого за видаленим елементом, пересуваємо всі елементи на один індекс вліво. І ми можемо зменшити кількість елементів, які в нас записані в масиві. Ну і тут все надзвичайно просто, ми просто повертаємо кількість наших елементів. І якщо ви уважно слухали та дивились, ви можете побачити, що зараз ми використовуємо статичний масив. Ми один раз створили наш масив, вказали його розмір і далі працюємо з ним. Відповідно, в якийсь момент ось цей індекс може просто вийти за рамки нашого масиву. Але перед тим, як це виправляти і використовувати справжній динамічний масив, давайте перевіримо, що наші операції взагалі працюють. У нас вже є тести на список, і в принципі всі вони досить прості і використовують максимум три-чотири елементи. Відповідно, якщо ми зараз використовуємо масив на шістнадцять елементів, то в нас не має бути ніякої проблеми. В минулому відео ми параметризували наші тести, і тепер, аби додати сюди нову реалізацію, нам достатньо змінити лише ось цей метод. Тут ми додаємо ще один параметр, і це буде наш ArrayList. Давайте запустимо. І в нас є помилка. Цей тест додає один елемент і намагається прочитати з нашого списку елемент по індексу два. Такого індексу в списку немає, тому взагалі має бути помилка. Але для нас зараз індекс два є допустимим, оскільки в нас виділений масив на шістнадцять елементів, і будь-який індекс від нуля до п'ятнадцяти спрацює без проблем. Просто він поверне відсутнє значення, тобто null. Давайте додамо перевірку індексів. Вона буде стандартною. Така ж перевірка нам потрібна в get. І тут ми дозволяємо рівність індекса та розміру нашого списку, оскільки така рівність означатиме, що ми додаємо елемент в кінець нашого списку. Перезапустимо наші тести, і всі тести пройшли. І давайте тепер спробуємо відтворити ситуацію, коли в нас виникне проблема через те, що ми використовуємо статичний масив. Давайте повернемось до тестів і додамо ще одну реалізацію.
Але в цьому випадку ми вкажемо початковий розмір явно, і нехай це буде лише один елемент. Давайте запустимо наші тести. І більшість тестів впала. Коли ми намагаємось додати другий елемент в наш список, у нас виникає помилка. Отже, в операціях, які додають новий елемент, нам потрібно перевіряти поточний розмір нашого масиву та кількість записаних елементів. Якщо кількість записаних елементів, тобто розмір списку, співпадає з розміром масиву, нам потрібно розширити наш масив. Тобто, якщо поточний розмір нашого списку співпадає з розміром нашого масиву, нам треба створити новий масив. Нехай він буде вдвічі більшого розміру, ніж зараз. І в цей масив нам потрібно скопіювати всі елементи з попереднього масиву. І тепер цей новий масив ми будемо використовувати замість старого. І тепер таку саму операцію нам потрібно зробити і в іншому методі add. Давайте винесемо її в окремий метод, перенесемо її кудись вниз. І тут викличемо нашу операцію. І давайте запустимо наші тести знов. І всі тести пройшли. Ну і давайте трошки поговоримо про перформанс. Коли ми додаємо або видаляємо елемент, нам потрібно посунути кожен наступний елемент або вліво, або вправо. Тобто ми виконуємо певне переприсвоєння для кожного такого елементу. Відповідно, якщо ми додаємо елементи на початок списку або видаляємо їх з початку списку, то практично для всього списку нам потрібно виконати такий цикл. Копіювати такі елементи масиву по одному не дуже ефективно. Натомість ми можемо використати стандартний метод System.ArrayCopy, передати в нього масив, з якого ми хочемо копіювати, позицію, починаючи з якої ми хочемо копіювати, в цьому випадку це наш індекс, масив, куди ми хочемо копіювати елементи, та позицію, починаючи з якої ми будемо копіювати наші елементи, тобто індекс плюс один. І кількість елементів, які ми хочемо скопіювати. Це наш size мінус індекс. І ми можемо прибирати наш цикл. В гіршому випадку ця операція зробить те саме. По одному скопіює кожен елемент. Але зазвичай комп'ютер може скопіювати або перемістити цілий блок пам'яті, тобто певну послідовність байтів. Тобто тут можна обчислити, скільки байтів ми хочемо скопіювати, і копіювати не кожен елемент, а одразу всю послідовність байтів, тобто декілька елементів масиву одночасно. Тобто зазвичай така операція буде значно швидше, ніж звичайний цикл, який ми використовували до того.
Відповідно, те саме ми можемо зробити і тут. Ми можемо скопіювати все з нашого масиву, починаючи з індекс плюс один, тобто з наступного елемента за тим, який ми хочемо видалити. Копіювати ми будемо в той самий масив, але на позицію індекс. Тобто ми зсунемо все, починаючи з індекс плюс один, на одиницю вліво. І так само копіювати ми будемо size мінус індекс елементів. Цей цикл нам більше не потрібен. І схожу оптимізацію ми можемо зробити тут. Замість того, аби копіювати всі елементи, ми можемо використати стандартну операцію arrays copy of, копіювати наш масив і вказати, що новий розмір нашого масиву має бути наш size помножити на два. Ця операція створить новий масив і так само, використовуючи System Array Copy, копіює контент старого масиву в новий масив. І тут ми можемо прибрати нашу змінну. Давайте запустимо наші тести. І вони впали. Чому вони впали? Бо тут нам насправді треба копіювати на один елемент менше. Оскільки ми починаємо не з індекса, як ми робили в add, а з індекс плюс один. Давайте перезапустимо. І всі тести пройшли. Така реалізація буде працювати значно швидше, ніж копіювання кожного елементу в усіх цих методах. Отже, щойно ми з вами написали ще одну реалізацію списку ArrayList. Для цього ми використали динамічний масив, який дозволяє нам отримати досить непогану швидкодію для операцій, які додають та видаляють елементи, і який дозволяє нам отримати елемент по індексу за константний час. Тобто швидкодія нашої операції get не залежить від того, скільки елементів ми зберегли в нашому списку. В принципі, це є основною відмінністю між ArrayList та LinkedList в стандартній бібліотеці Java і причина того, чому зазвичай, коли нам потрібен список, використовується саме ArrayList. Зазвичай ми частіше читаємо, ніж пишемо, тому ми хочемо максимальну швидкодію для нашої операції get. Докладніше швидкодію наших операцій ми порівняємо в іншому відео. А на сьогодні в мене все.
Докладніше.
Як завжди, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть питання в коментарі та до зустрічі в нових відео.